Всі про Audi, про Audi, Мерседеси, BMW современні. Ось все, научний інститут. Дивіться. Оцього не должно бути на газелі. Розбито все. Отут, ось тут привод, не знаю, тоже тут люфти не должно, тут не должно бути люфта. Практически. Ось все, люфт есть. Бачимо люфт, да, на штифту. Сейчас подивимося, який на нову. Потом привод трамблера. Дивимося. Дивіться. Оцього вообще не должно бути. Дивіться, який люфт. Розбитий штифт геть. А я думаю, що не заводиться. Глянемо на нову. На нову майже люфта нема ось. Чуть-чуть є. А ось що теж беушний у мене є. Ну тут люфт, конечно, капітальний. Да, старий теж ось, ого, тут який люфт. А ви все там Audi, Audi, всі дивляться. Ось все, научний інститут Газель. Це на газелі називається пропуски зажигання з таким люфтами кругом. Доїздився до того, як настоящий наїзник, що машина перестала заводитися. Тут перемістилося ось оцей флажок. Так що підписуйтесь, дивіться мої ролики, учіться вместе за мною. На моїх ошибках. Самі не допускайте.